Не знаю, друзі, як ви, але я обожнюю каву. Скільки разів я вже давав собі слово, що буду пити або менше, або взагалі відмовлюся. Тому що кажуть, що кава якоюсь певною мірою шкідлива. Але це настільки приємний наркотик, що я не можу вам передати словами. Ну, звичайно, той, хто є таким, як я, кавоманом, той мене зрозуміє. І так само, знаєте, відбувається між людьми ось така залежність, як залежність від кави. Навіть коли люди розходяться, незважаючи через які причини, все ж таки, знаєте, та доза задоволення, вона не зразу виходить з нас зсередини, вона залишається якоюсь певною мірою. І от через якийсь час це просто відбувається ломка у зв'язку з нестачею тієї дози. Так що старайтеся або повністю відмовлятися від свого задоволення, від своєї залежності, або думайте над тим, як повертати вашу улюблену дозу. <laughs> Якось так, друзі. А поки що ми п'ємо каву. Бажаю вам вдалого дня і всього найкращого.